Всім привіт, друзі! Я зараз в селі і у мене сьогодні таке неочікуване відео. Моя мама живе в Бельгії і передала мені посилку. Вона казала, що вона буде дуже маленька, але... О, Боже, яке воно важке! І ще отак. Я точно не знаю, що там, тільки зверху бачу, що тут багато їжі, різних цукерок і так далі. І мама ще сказала, я ще так багато хотіла тобі передати, але просто не взяли. Тому, друзі, я вирішила зробити розпаковку. Мені здається, це цікаво, мені просто самій дуже цікаво, що там всередині. Я кажу, мам, буду робити розпаковку. Що ти передала мені з Європи? Я сподіваюся, світло буде і його не вимкнуть. Принаймні ще одну годину вона повинна тут бути. І почну я з цього мішечка, який не дуже приємно пахне. <laughs> Спочатку здалося, що там щось зіпсувалось, але потім я побачила, ну звісно ж, там сири. Перший це ось такий маленький камамбер. Я так розумію, що це камамбер. Ну, один треба розпакувати. Це білий сир з пліснявою. В принципі, у нього немає як такого неприємного запаху. Він м'який, схожий на камамбер. Спробуємо. Мм, мм, мм. Він дуже смачний. Він такий насичений. Ну, насправді є така нотка, можливо, комусь чогось неприємного, але мені вона дуже подобається. І такі сири дуже витримані і класні, вони мені ще трошечки віддають якимись грибами лісова, лісовими. І це дійсно дуже смачно, я таке обожнюю, мама. А наступне з цього мішечка це ось такий сир, який має найбільш неприємний запах, але його, до речі, у нас практично не знайти. Це сир для тартіфлета. Я колись готувала тартіфлет, але, звісно, просто зі звичайним камамбером. Не хочу його розпаковувати, він, в принципі, зовні виглядає як звичайний камамбер. По-моєму, цей сир називається реблюшон, і його використовують саме для тартіфлета, для такої запіканки французької. Вона з беконом, з вершками і ще зверху з цим сиром. Має бути дуже смачною, і от саме з цим сиром я її не готувала. Дуже класна штука, треба пробувати. Оу, тут таке м'яско. Я не знаю, що конкретно це за м'ясо. Щось схоже на бекон. Наступні ось такі тверді сири. Ой, це щось швейцарське, я думаю, це щось дуже класне. Треба куштувати. Бо одразу ось так відріжу від нього шматок. Пахне таким сиром типу пармезану, він витриманий, в ньому навіть в запаху є щось таке солодке. М. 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 Боже, такий вершковий. Він, він дуже смачний. І молочний, і вершковий, і насичений, і витриманий. Ну, просто кайф. Якщо просто так їсти пармезан, наприклад, ось такий витриманий, він занадто насичений. Це щось менш інтенсивне за смаком і таке більш ніжне. Він просто ідеальний до чаю або до кави.
О боже, ще сир. О, я знаю, що це за сир. Це для традиційної французької страви, коли на ось таких малесеньких сковорідочках розтоплюється сир, він ось так нарізаний пластинками, він теж достатньо насичений. Я його відкривати не буду, але він зроблений для того, щоб його можна було розплавити і зверху вилити на картоплю, на м'ясо. Ще дістала тут дві баночки дуже смачного тунця. Це тунець в... Боже, я не розумію, він, напевно, в якійсь олії. Ну, а загалом просто дуже смачний тунець, я його вже куштувала. А це артишоки, я їх просто обожнюю, вони є в маринаді, ці, здається, в олії. Теж відкрию їх пізніше. Я обожнюю артишоки, в принципі, в будь-якому вигляді. Свіжі, я їх відварюю із таким майонезно-сметанно-чесниковим соусом їм. Мариновані просто в маринаді, такому солоному, солодкому, кислому, або ось такі в олії. Як на мене, це дуже і дуже смачно. Боже, тут стільки всього, я реально повірила мамі, що вона передасть трошки. Наступна сумка ось така. І тут, е, тут написано Аліна. І це свічка. Це свічка. О, вау! Боже, яка вона величезна. Це елек... це, це світильник. Це світильник. Вау! Дивіться, як гарно. О, отут вона і буде стояти. О, все. З таким пультом дуже класна штука, така атмосферненька. Ось там всередині світиться вогник. Далі. О, ось це дуже класні сіточки, до речі. Я намагаюся ходити в магазини і на базари саме з такими сіточками, іноді, звісно, забуваю, але взагалі рекомендую їх придбати. І овочі, фрукти набирайте і зважуйте прямо в цих сітках, щоб не використовувати пакети. Мама перед... <laughs> Мама передала мені перчики. Мама знає, що я їх дуже люблю. Ці перці називаються падрон, вони зазвичай іспанські. І готуються просто цілими, смажаться з сіллю і лимонним соком на пательні. Я вже два рази в своєму тіктоці і інстаграмі готувала ці перці. Для мене це супер смачно. Я просто одну таку порцію з'їдаю за раз і мені мало, я їх обожнюю. А ще що тут? Ось такі бататики. А, це не для мене, це просто потрібно комусь передати там. Але тут пляшечка пива, я так розумію, це, до речі, пиво, ем, яке варять монахи там в якомусь своєму монастирі. Я, в принципі, не поціновувач пива. І отака шоколадочка, але це не моє, це відкладаємо. Далі тут ось така шоколадка швейцарська, так, це, здається, швейцарська фірма. Ну, дуже смачний тут шоколад з абрикосовим лікером, наскільки я розумію. Ну, я її і спробую зразу. Цікаво. Що там? Я так хочу встигнути зробити весь цей огляд, поки є світло. Ой, тут дуже такі симпатичні штучки. Ось так це виглядає. Всередині лікер, я так розумію.
М-м-м. М-м. Дуже смачно, хоча всередині є таке ніби м, кристали цукру, але сам молочний шоколад дуже ніжний. Ну, я обожнюю цей лінт, і вона дійсно така алкогольна. Угу. Отут мама ще мені постіль передала. Вау, ой, така ніжна тканина. Ось тут вся постіль в ось такій гамі і отакий шопер. Голубенький з квіткою. Принесла спеціально, щоб показати. Мама мені півроку назад купила ось такий шопер, подарувала. Здається, це Бершка. І я тепер просто до нього прилипла. Я постійно його ношу. Я, в принципі, часто в такому бомж-стайл, і воно підходить під усе. Тут просто все моє життя в цій торбі. Я обожнюю просто отакі зручні універсальні штуки. І остання оця дуже тяжка сумка. Так, що тут у нас є? Перше, що я побачила. Клас! Це каштани! Вони, звісно, якогось спеціального сорту. Це солодкі каштани, які можна їсти. Якщо що, не всі каштани, навіть ті, які ростуть в Києві, якісь там супер гарні і класні, і великі, не всі можна їсти, бо деякі з них, здається, навіть можуть бути отруйними. Я так розумію, зараз сезон каштанів, і от мама передала, щоб я їх приготувала. Буду гуглити, як їх готувати, але взагалі-то десь на першому чи другому курсі навчання в університеті, будучи студенткою, я літом поїхала в Австрію на роботу, я була прибиральницею в готелі і потім ще була офіціанткою в одному австрійському ресторані. Там, до речі, дуже смачно готували, і от у них був сезон ось цього каштанового пюре, пюре з солодких каштанів. Воно було вареним, воно було схоже на картопляне пюре, тільки трошечки мало таку плотнішу структуру, воно вичавлювалось ніби через чесникодавку, ну десь отака кулька цього пюре була, і зверху ще додавалось чи то морозиво, чи то вершки. Ну, я би не сказала, що я фанат ось цих каштанів. Я знаю, що дехто любить. Мені вони просто нагадують солодку картоплю і з таким якимсь дивним присмаком. Але вдома, звісно, обов'язково приготую. Це дуже цікаво. Далі ось така ковбаска. Я одразу хочу її спробувати. Я дуже люблю ці ковбаски фует. Причому вони бувають дуже різними на смак. О, ця з горішками. Ось так вона виглядає. Тут всередині грецькі горішки. М-м-м. Смачно? Звісно, смачно. Чому б і ні? І ще одна баночка артишоків. Вибачте, ще пережовую ковбасу, але хочу швидко, поки є світло. Це ось такі артишоки з оливками і, здається, з каперсами. Артишоки в грецькому стилі з оливками каламато і з грецькими травами. Я впевнена, що це буде смачно. Я просто впевнена. Ого!
Це ось така моцарела, прям величезний шматок моцарели для салату капрезе. Next. У лемонграс. Це у нас азійська така штука. Я би додавала це в чай або в якісь том-ями і так далі. Це сушений лемонграс. У мене вдома теж є лемонграс, і заморожений, і сушений. Я його і в чай додаю, це дуже смачно. І взагалі дуже класна штучка. А що тут? Be my avocado bro. <laughs> Мама говорила мені про цю спецію. Це спеція для авокадо. Ну, дуже смачно пахне. Тут прям такі великі шматки солі, перець чилі, сезам. Ну, і ще там багато чого є. М-м, гостра і кисленька, і солоненька. Дуже смачна спеція, я думаю, не тільки для авокадо буду використовувати. І ще одна ковбаска, це вже з лісовим горішком. Ось така фует. Боже, скільки тут всього. Е, пармезан, нарізаний одразу пластиночками. Само собою, це смачно. Парміджано реджано. Далі, ось такі... Ой, це дуже смачний мигдаль. Він смажений з сіллю, але от його, якщо розпаковувати, його потрібно одразу і з'їдати. От я його і розпакую, тому що там уже на третій день він трошки не такий. Це, він виглядає як самий звичайний мигдаль, але ну, він настільки смачно обсмажений. М-м. М, щось таке в ньому є. Ну, не такий, як звичайний, ще він солоненький, дуже смачна штучка. Це. Оце вже я не знаю, що це таке. Думаю, що це арахіс в якійсь оболонці. Ну, тут якийсь коктейл. Я думаю, що тут різні види горішків або різні смаки оболонки. Треба пробувати. Ну, виглядає точно так само, як на упаковці. Такі от горішки в різній оболонці. М-м, смачно, дуже смачно. Колись я у нас щось таке їла. М-м, деякі гостренькі. М-м, один був гострий, один ні. Ого, боже, скільки упаковок. Боже, це ці. Pine, pine nuts. Кедрові, кедрові горішки. І упаковка чіа. Я, до речі, люблю чіа, інколи роблю з нього пудинг. Просто заливаю або звичайним молоком, або йогуртом, або кокосовим молоком. Смачно. І ось такі кедрові горішки. Це один із найдорожчих горіхів в світі. Ну, ясно, що там макадамія і так далі. Але взагалі вони дорогі і, ну, вони смачні, вони прикольні, цікаві на смак. Боже, скільки всього! Далі чеддер. Ось такий сирочок чеддер, нарізаний пластинками. Ну, чеддер – це чеддер. Він дуже смачний, він класний, я його теж люблю. Ну, такий стандартний. Ой, а оцей чеддер, він ще смачніший, аж дві упаковки. Він дуже класний. Це теж доволі витриманий сир, от він такий Такий звичайний жовтенький, біленький. Коли я була в Бельгії у мами, вона показала, як вони їдять ось саме цей чеддер. По-перше, вони люблять його їсти з капустою кольрабі. Вона така просто кругла, зелененька міні-капусточка, за смаком і за структурою схожа на середину звичайної білокачаної капусти. Вона, вона хрустить, така більш солоденька, дуже прикольно. І вони прямо ось так, як бутерброд, в прикуску їдять цю капусту з цим сиром чеддер і ще присипають зверху сушеним коренем селери з сіллю. Це теж дуже смачна спеція, я її інколи додаю. М-м. Дуже смачний сирочок, дуже. Боже. Мама питає, що тобі передать, щоб я нічого лишнього не передавала. Я кажу, ну знаєш, я там у тебе купувала такий сироп агави, і він у мене вже закінчується. Одненьку бутилочку передай. Чотири. Чотири оцього сиропа агави. Чим він мені сподобався? Тут дуже зручна тара, тут ще дуже зручна ось ця пімпочка всередині, яка не протікає. Його просто потрібно так сильно нажати. І от це дуже прикольна штука. Я цей сироп агави просто використовую замість меду в якихось рецептах. Ось так він виглядає, і отут всередині просто потрібно сильно на нього натиснути, і він такою зручною струйкою виливається. А тепер мені оцих, я не знаю, наскільки на два роки. Тут є такі три де пазли, теж підписані. Тут е, якась така штучка. А, колесо огляду і глобус. Буду складати. Не дерев'яні. Cuberdons. Belgian style. А це, я не знаю, що це. Чесно, не знаю. Ну, ясно, що це якісь цукерки з начинкою всередині, цукрові, напевно. Мені мама щось говорила про них, здається, що це щось таке м, традиційне бельгійське. Ось, дивіться, ось так вони виглядають. Така желейка з желейкою всередині. Смак, насправді, трошечки хімічний, ну, але, в принципі, цікавий. Ну, напевно, щось виноградне, дуже насичене. Це зверху така пружна желейка, більш як, ніби вона засахарилася, а всередині просто такий дуже густий джем. Ну, це щось цікаве, я ще такого не куштувала. Ось такі вафлі, така вафелька з лісовим горіхом. Ну, напевно, щось схоже на Kinder Bueno. А це що таке? Ага, сірники. <laughs> Це ось такі декілька упаковок отаких е, сірничків. Дуже цікаві якісь різдвяні. А це ехінацея. Ну, коротше, запитаю у мами, що це воно таке. Next, next, next. О, це... Це дуже, це дуже смачні цукерки. Коте Дор – це бельгійський шоколад. Ось такі цукерки, тут зверху темний шоколад, всередині вони такі, як іриска, дуже тянуться, ну, трохи важко жуються, але взагалі вони дуже смачні.
М, це я відкусила половину. Вони ще просто були в холоді, тверді, їх важко пожувати. Але оця одна цукерка, її можна дуже довго їсти. Ось такі ковбаски стіки. Це теж ковбаски міні-фует. Дуже класні, я теж їх вже куштувала. Печиво American Cookie. Гадаю, це печиво має бути дуже смачне, але я ще жую цукерку, <laughs> тому, напевно, на пізніше їх залишу. М-м, ванільний цукор. О, яка класна штучка, це ось такі ванільні цукри в стіках. Ну, от його завжди мало, його завжди треба. Класна штука. Ах, аж сюди пахне. Та вау! Це шоколадні чіпси. Вже вони були на знижки. Тут є ціна, до речі. Без знижки вони євро дев'яносто дев'ять, зі знижкою євро п'ятдесят дев'ять. Бельгійський шоколад написано. Ну, тут же треба куштувати. Треба, треба. Шоколадні чіпси. Висипали, з іншої сторони відкрила, ніж треба. Так, це ось такі шоколадні чіпсики. Ну, дійсно, виглядає як чіпс. А може, це сіль. Оце дуже цікаво спробувати. Пахне чорним шоколадом. М-м. Ні, вони не солені, щось таке хрустке. Дуже приємний шоколад. М, це смачна штучка. Ням-ням. Далі. Ось такі желейки зі смаком яблука. Вони кисленькі, теж дуже смачні. Боже, тут стільки всього, що, ну, я не знаю, це мені на рік, мам. І ще один лінд з лікером, ось такий шоколад, який я вже куштувала. Ой, далі. Оці цукерки, це просто якийсь наркотик. Ось такі от цукерочки, вони дійсно дуже смачні. Я просто вже солодкого не хочу, але вони всередині, ну, ось такі самі, як виглядають ось тут. Дуже ніжні, дуже. О, це чорний шоколад, це для мене вісімдесят п'ять відсотків какао, і саме оця шоколадка, ну вона така мені смачна. Там всередині всі шматочки запаковані окремо. І ще ковбаски, ці вже з перцем чилі. Давайте, прям хочу закусити. Тут ще попередньо були такі самі ковбаски. Ось ці класичні я відкрию. Угу. Дуже смачно. Ці ковбаски, м'яско, це завжди ням-ням. О, Моншері. Я дуже люблю ці цукерки. Напевно, багато хто знає ці цукерки. Моншері від Ferrero Rocher. Всередині п'яна вишня в лікері. Так, а що це таке? М-м, це пакети. Пакети для подарунків новорічних, отакі різні з ялинками, сніжинками, з солдатиками. О, просто величезна коробка ем, ось цих цукерок Мерсі. Вони теж дуже смачні.
Отакі. О, просто реально величезна коробка. Мені здається, я мерсі таких великих і не бачила. Різдвяна колекція. І ось тут є всередині, які вони мають смаки. Я сподіваюся, вам сподобався цей огляд, бо мені самій було дуже цікаво це все розпаковувати. Боже, скільки тут всього. Отака розпаковка у мене вийшла. Якщо вам було цікаво, будь ласка, залишайте свої коментарі. Не забудьте підписатись на канал, якщо ще не підписані. Мені буде дуже приємно і, в принципі, це дуже допоможе розвитку каналу. І якщо ви хочете бачити ще якісь різні рубрики на моєму каналі, будь ласка, залишайте це в коментарях, я все буду читати і брати до уваги. Дякую за перегляд.